Українська міфологія давня, глибока і прекрасна. Її коріння глибоко в історії, найстаріші її легенди сягають часів до нашої ери, а монстри української міфології настільки яскраві своїми образами, що пройшли навіть через сотні років планомірного викорінення. І зараз, в часи цифрового світу, штучного інтелекту, інтернету та комп'ютерних ігор, наша древня міфологія, міфологія наших предків слов'ян не зникає, а з кожним роком сяє лише яскравіше. Лісовики, домовики, полудниці, русалки, духи рік та озер, демони та монстри, прекрасні німфи, жахливі безсмертні злодії. Усі вони відображають найглибші аспекти душі древніх слов'ян і тому так сильно відгукуються у нашому серці. Особливо яскраво це видно у іграх серії «Відьмак», де польські, українські та інші монстри слов'янських народів грають ключову роль. І ми з замиранням серця спостерігаємо ці невимовно близькі образи, не розуміючи, звідки ми їх знаємо. А знаємо ми їх з казок, легенд, з пам'яті предків. На нашому каналі вже було одне відео про монстрів української міфології у серії ігор «Відьмак», але у ньому ми розповіли не про всіх, бо трилогія польської студії CD projekt red налічує дуже велику їх кількість, і одного відео для опису українських монстрів у Відьмаку не вистачить. Інколи навіть здається, що Відьмак – це якийсь частково древній український ролеплей серед AAA тайтлів. А ще справжній український ролеплей є в іграх серії GTA. Ось як проект під назвою Quant – GTA Roleplay. Всесвіт для справжніх українців. На цьому сервері ти маєш можливість стати ким завгодно, від українського поліцейського до кур'єра доставки Глово. Велике різноманіття робіт очікують тебе на Quant. Доставляй посилки, працюючи на новій пошті, і не забувай приклеювати патріотичні стікери. Працевлаштуйся у ДТЕК і заробляй гроші, ремонтуючи трансформатори. Придбай свою власну реальну автівку, тюнінгуй її та вирушай перемагати у дрифт-заїздах та гонках з іншими українцями. Риболовля також може стати твоїм найулюбленішим хобі. Навіть життя поза законом доступне. Маєш позови до кримінального світу? Унікальна система аірдропів очікує тебе на Quant. Готуй зброю, збирай свою банду і вирушай на захоплення цінного вантажу, який падає з літака. Придбай балони з фарбою, замальовуй графіті інших ворожих банд. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Починай грати з особливим промокодом GameWiz. Усі посилання у описі. А поки ви вибираєте собі український ролплей, ми підготували для вас список зі ще 10 неймовірних монстрів української міфології у третьому Відьмаку. Запасайтеся смаколиками, буде дуже цікаво. Потерча. Ігоша. Почнемо ми це відео з монстра, якого більшість з вас, напевно, знає під назвою Ігоша. Саме так чудовисько, яке в англійській локалізації назвали Бучлінг, а в польському оригіналі Поронєц, охрестили локалізатори з Росії. Проте руський Ігоша та польський Поронєц тільки здалеку дуже схожі одне до одного. Все тому, що міфологія слов'ян в російській культурі часто викривлена чи видозмінена. В той же час в українській міфології є абсолютний аналог цього монстра на ім'я Потерча.
Навіть слово «поронець» і потерча схожі між собою. Описують вони дуже схожих міфологічних істот, а отже мають очевидно спільне коріння. В той же час руський Гоша тут ніби не приший кобилі хвіст. Ні до поронця, ні до потерчі він не має майже ніякого стосунку. Отож, потерча – це монстр української міфології, маленька дитина, котра померла одразу після народження нехрещеною. Вона є неупокоєним духом і постійно просить себе похрестити. Але якщо за 7 років ніхто так і не похрестить труп немовляти, тоді його заберуть злі духи. Ці духи будуть мучити і катувати немовля, допоки воно не перетвориться на жахливого монстра, що почне полювати вже на живих людей. У цьому монстрі вже буде щось демонічне. Якщо мертву дитину охрестити, вона перестане бути потерчем і стане добрим духом-охоронцем. У всесвіті ж відьмака потерча – це чудовисько, котре з'являється через неправильне захоронення небажаних або мертвонароджених немовлят. Воно присмоктується до матері, поки не висмокче всю її енергію та не доведе до повного виснаження, а потім буде полювати на вагітних жінок. Так само, як і у випадку з реальним міфологічним потерчем, у світі відьмака цей монстр також може стати добрим духом-захисником. Для цього потрібно лише дати монстрові ім'я та правильно його поховати. Гриф, грифон. Продовжимо ми наше відео монстром, якого ви точно не могли б запідозрити у зв'язках з Україною. І це гриф. Ви запитаєте, який гриф? У відьмаку ж є тільки грифон. І тут ми знову повертаємося до російської локалізації. Саме на ній більшість з нас проходила ігри серії «Відьмак». А от в оригіналі цього велетенського пернатого звіра звати саме Гриф і ніяк інакше. Якщо грифон – це чудовисько саме народів Заходу Європи, то гриф – це український і польський монстр. В українських легендах розповідається, що гриф – це здоровезний птах, який своїми крилами може заслоняти світло сонця, так що на землю навіть падає морок. Літати він здатен протягом цілих 7 діб без перепочинку. Зауважимо, що хоча в оригіналі монстра звуть Грифом, візуально він списаний скоріше з грифона. У грі «Відьмак 3» гриф має гриву та задні лапи лева, а також велетенські крила та голову орла. Свою здобич він відстежує з неба, полює на тварин і людей. Проте не має злої натури. Гриф – це просто звір-хижак, котрому потрібне харчування. Він не трупоїд і не демон, він жива істота. Монстр, котрий без приходу на континент людей був би одним з повелителів неба Неверленду. Скарбник, ключник. Що, вам мало грифона і потерча? Так, а що з приводу ключника? Монстра, про якого всі думали, чи то Франкенштейн, чи якийсь демон. А виявляється, він списаний саме з української міфології. Так, у нашій багатій культурі знайшлося місце і такому неймовірному чудовиську. В нас тільки його називали словом «скарбник». Скарбник – це дух-охоронець дому, скоріше навіть демон-охоронець. Його ім'я навіть є в книзі «Українська демонологія».
Він береже скарби в домі від злодіїв. Скарбник української міфології от настільки схожий на ключника світу відьмака. Згідно з легендами, цей демон допомагав господареві примножувати багатства і вірно служив йому. Проте, коли господар помирав, скарбник забирав в плату за це його душу. За душею господаря він приходив разом зі зграєю воронів. Чи варто нагадувати, що в третьому відьмаку саме ворони – це слуги ключника? Вони постійно оточують цього загадкового демона. Скарбник охороняв нечисті гроші, вкрадені або набуті нечесним способом. Те ж саме робив і ключник в третьому відьмаку. Він охороняв нечисті статки Ольгерда, гроші, які той здобув розбоєм, а також маєток. Маєток, в котрому він вбив батька своєї дружини Іріс фон Еверек і буквально ув'язнив її саму. З усіма цими описами персонажів ми можемо впевнено стверджувати, що ключник з доповнення «Серця з каменю» списаний зі скарбника української демонології. Лихо. Хім. Не буди лихо, поки воно тихе. Так наказували своїм дітям наші предки слов'яни, що жили на території сучасної України. Бо знали вони, що від всякого чорта можна захиститися, але лихо ледь не найгірше з них. Лихо – відображення пороків людини, її слабкості, і тому, щоб перемогти його, потрібно здолати самого себе. Лихо зображували старим похмурим дідом або древньою бабцею, одягнутою в лахміття з одним лише оком посеред лоба. Потрібно оминати погляду цього ока, бо лихо – це дух. Дух, який присмоктується до людини, випиває з людини усю життєву енергію, притягує невдачі та розчарування. Позбутися лиха могла лише сильна людина, котра була готова боротися зі своїм же єством. У третьому відьмаку також є лихо, тільки назвали його Хім та зробили демоном. Але Хім точно надихався саме лихом, бо всі основні якості, якими я описав лихо, характерні і для Хіма. Це просто два близнюка з різними назвами, і тому відьмачий Хім бере своє коріння, зокрема, на землях України. Біс. Дідько. А тепер настав час бісівщини, справжньої древньої української демонології, бо на черзі у нас дідько. Себто біс, напряму зі слов'янських легенд і сказань. Біси в міфології – це дрібні демони, що пакостять людям. Такі собі старомодні карлики з рогами й копитами, вся суть існування яких – спричиняти неприємності звичайним людям. То дощ накличуть, то посуху, то сховають найпотрібнішу річ, а то й хворобу накличуть. Позбутися дідьків в домі могли допомогти лише древні християнські обряди. У відьмаку теж є біс, слово, котре було взято прямо з наших легенд. Правда, цим словом називають великого рогатого монстра, загинути котрому допоможе лише добрячий удар срібним мечем.
Чорт. До цієї ж категорії відносимо і чорта, духа, у котрого буквально десятки імен: чорт, диявол, дідько, щебза, щезник, той, пекту, осинавець, скаменюшник, сатана і багато інших. Все це назви одного й того самого чорта. Вам може здаватись, що цей образ виключно християнський. Проте насправді духами-чортами наші предки лякали дітей ще коли на цих землях процвітало язичництво. Розповідали, що чорт існував ще перед створенням світу. І коли Бог створював землю, то побачив чорта та й взяв його з собою. Але чорт був ні терплячим, ні благим. Він сказав Богу, що йому нудно самому. Ну, Бог у відповідь і порадив йому змочити палець у воді та стріпенути ним. Тоді чорт мав отримати собі компанію. Хитрий чорт, однак, намочив всю руку у воді, і як почав нею трусити, то з тих крапель постали тисячі і тисячі чортів. З часом чорт збунтувався проти Бога, і той був вимушений скинути його разом з усіма його побратимами з небес на землю. 40 діб вони летіли до землі, поки Бог не сказав амінь. Так вони на землі й тоді всі осіли. Хто в болотах, як болотяник, хто у лісі, як лісовик, а хто й просто у полі. Тож усі духи, що бродять землею, взяли свій початок від чорта. Всі вони від нечистого. Ось такий він, чорт української міфології. Міфології, де християнські історії настільки міцно переплелися з язичницькими традиціями, що стали одним цілим. У всесвіті ж відьмака чорт – це лише родич того самого біса. Вони обоє здоровенні релікти сполучення сфер і прийшли в Неверленд, можливо, з якогось пекельного світу темної магії. Бо на континенті їх можуть контролювати відьми та інші могутні чародії, котрі вивчають заборонені закляття на крові. Чорти неймовірно сильні фізично і можуть бути хорошими сторожами для тих же відьом. Часто цю роль вони і виконують. Тим не менш, розуму в них дуже мало, а про хитрість вони й не відають. Тому так і виходить, що чорти зв'язані з реальними міфологічними прототипами тільки своєю назвою. Хоча й цього немало. Домовик. А от домовики дуже схожі в народних казках із серії ігор «Відьмак». Цей дух вважається спільним для дуже багатьох слов'янських народів, одним з яких, звісно, є український. Проте навіть у цьому випадку домовик з українських казок трохи відрізняється від інших домовиків легенд Польщі чи балканських держав. Домовики – це також ті ж нащадки чорта, що постали з тих крапель, які він струсонув, коли за порадою Бога намочив руку у воді. Ці духи населяють майже кожну оселю, і з ними треба вміти вправлятися. Домовик може постати з недоношеної дитини, котру дівчина виносила таємно від усіх, або зі старого чоловіка, що все життя прожив у домі, або навіть зі зноска найменшого курячого яйця, яке треба носити під пахвою 9 днів, щоб з нього вилупився домовик. Такий домовик найкращий, бо газдиня може виховати його під себе. Треба годувати його недосоленими стравами і посадити жити на горище. Тоді домовик буде допомагати хазяйці, сприяти урожаю, проганяти мишей, охороняти дім.
До речі, ви точно чули про усталений вираз «насолити комусь», себто заподіяти комусь якусь капость. Даний фразеологізм пішов саме від історії про домовика, бо домовику ніколи не можна солити їжу. Якщо посолити їжу один раз, він образиться. А якщо домовику посолити їжу двічі, то він зірве дах з дому і втече геть, забравши з собою все щастя газдівства. Що ж стосується світу відьмака, то домовики в ньому – це справжня окрема раса низеньких грайливих гуманоїдів, що живуть в невеличких сільських поселеннях, розкиданих Неверлендом. Ми зустрічаємося з домовиками у першій частині ігрової саги CD projekt red. Домовики там постають справжнім головним болем для селян, бо не дають їм побудувати міст через річку. Щоб люди з сусіднього поселення цього не зробили, домовики вночі нападають на їх домівки, знищують матеріали для будівництва та чинять акти вандалізму. Відьмак Геральт з Рівії повинен розібратися у цій проблемі. Виглядають вони як низенькі чоловічки, що яскраво одягаються, і носять великі загострені зелені капелюхи. Такими ж вони постають і в доповненні «Кров і вино» для третього відьмака. Колись домовиків було дуже багато, але тотальна експансія людей привела їх расу до плачевного стану. Зараз зустріти домовиків складно, їх поселення, що також заважають людям змінювати навколишній світ, майже опустіли або були знищені. Морок. Ух, блок про домовиків вийшов довгим, але у нас є ще одна дивовижна істота, про котру ви навряд чи подумали б, що вона пов'язана з українською міфологією. Мова про морока, духа, що зводить людей з розуму, з темними очима, у чорному плащі. Морок переслідує жертву, поки не вип'є з неї всі життєві сили. Не мороч мені голову, кажуть люди, коли не хочуть, щоб їх хтось ошукав. Кажуть і досі. Морок міг приймати образ тварини, наприклад, темного примарного коня чи вовка. Ходили повір'я про те, що Морок – це син богині Мари, але крім схожості в іменах, більше нічого на це не вказує. У грі «Відьмак 3. Дикий гін» у доповненні «Кров і вино» ми також зустрічаємо Морока. Ще його там називають кошмаром. Морок світу відьмака – це також дух, проте він не має демонічного походження. Це неупокоєна душа людини, котра страждає від незагладженої провини. Він може приймати різний вигляд. У нашій історії це дух у вигляді величезного коня, що дуже символічно, бо міфологічний морок також любить приймати цей вигляд. Морок мучить жінку на ім'я Пінастрі, а відьмак Геральт для того, щоб допомогти їй, повинен вивчити мову коней і навіть вчитися розуміти те, про що йому говорить його люба плітка. Морок української міфології дуже схожий з мороком світу відьмака. Тому розробники, ймовірно, надихалися саме цим образом. Потопельник. Утопець.
Нарешті ми дісталися до стихії води, стихії, де українська міфологія розквітає особливо барвисто. Тільки згадайте русалок, болотяників та безліч інших духів водойм. Одним з таких є потопельник, повсталий з того світу мрець, котрий загинув від утоплення. Він має право 7 років ходити по світу. Потопельники такі ж на вигляд, як і звичайні люди, тільки повністю чорні та з довгим білим волоссям. Говорити з потопельниками не варто, довго дивитись на них теж. Не треба нічим в них кидати, ніяк їх зачіпати. Інакше потопельник може накликати на сім'ю такої людини нещастя або навіть втопити кривдника. Навіть коли потопельник вчиняє пакості, розганяє рибу рибалці чи втопить худобу в ставку, то його не треба проклинати чи намагатися прогнати. Нічого не вийде, лише нещастя на себе накличеш. У всесвіті відьмака є аналог потопельника – утопець, один з найбільш розповсюджених монстрів Неверленду. Певно, в цьому світі дійсно дуже багато людей помирають від утоплення. Так от, утопець виглядає як гуманоїд, проте має й ознаки рибоподібної істоти, як от плавники. Утопець полює на людей та іншу живність, бо цим харчується. Він затягує здобич у воду. Утопці також збираються у зграї і полюють разом. А ще інколи можуть підкорятися більш могутнім монстрам, як от водяним бабам. За своє життя відьмак Геральт перебив безліч утопців і зрозумів, що нічого містичного в їх природі немає. Утопці – це звичайні трупоїди, вони дуже сильно відрізняються від людей анатомічно і нічого спільного з повсталими після смерті зомбі не мають. Водяник – риболюд. Останнім же монстром нашого сьогоднішнього відео є водяник, аналогом якого у світі Сапковського став риболюд. Про водяника, напевно, чули всі. Це покритий мулом та лускою дід, котрий живе в болоті. Його волосся може бути з водоростей, очі великі. Він разом з русалками та іншими водяними духами утворює справжню общину жителів водяних просторів. Те ж саме з риболюдьми світу відьмака. Там під водою є ціле царство гуманоїдних риб, котрі поклоняються власному богу Дагону і живуть в справжніх підводних містах. Анджей Сапковський у повісті «Трохи жертовності» розповідає про риболюдей. Одна з таких підводних жительок на ім'я Шееназ закохалася в князя людей Агловаля. Він любив її також, але вони не могли жити разом, бо вона не могла довго бути на суші, а він під водою. Тоді сирена відмовилася від свого плавника та жабрів і пожертвувала всім своїм підводним життям заради людських ніг. Вона стала жінкою, і Агловаль зміг на ній одружитися. Схожі історії є і про русалок в українській міфології. Так що підводний світ Неверленду дуже схожий до підводного світу в уявленні древніх слов'ян. Водяники – це риболюди, а русалки – ті ж сирени.
Ось такий список у нас вийшов. Монстри древньої української міфології переповнюють світ відьмака. Їх образи тут і там гріють серце та душу приємними спогадами і відгукуються в нас пам'яттю предків і древнім слов'янським родам. До речі, а яких слов'янських монстрів світу відьмака ми ще не згадали? Обов'язково напишіть про це у коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну і як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам, спонсорам чи іншим жертводавцям. Доєднуйтесь і ви до списку цих крутих людей, а ми зі свого боку половину зібраних коштів надсилаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність, як завжди, у спільноті. Посилання у описі. Дякуємо всім, що додивились до кінця, і до нових зустрічей на каналі GameWiz.